Магнітні властивості речовин діа-, пара- і феромагнетики. Якщо невеликий виток зі струмом помістити в магнітне поле, то виток установиться перпендикулярно до лінії магнітної індукції поля. При цьому він поводиться так само, як магнітна стрілка. Але чому постійний магніт створює магнітне поле? Засновник теорії магнетизму Анри Марі Ампер вважав, що це пояснюється замкненими електричними струмами всередині магніту. З'ясуємо, чи так це. Будь-яка речовина, поміщена в зовнішнє магнітне поле, намагнічується. При цьому створює власне магнітне поле, яке в одних речовин напрямлене так само, як і зовнішнє магнітне поле, і тоді в цих речовинах підсилюється зовнішнє магнітне поле, а в інших протилежно зовнішньому полю, і отже тоді послаблюється це зовнішнє магнітне поле у такій речовині. Таку фізичну величину, яка характеризує магнітні властивості середовища, називають відносною магнітною проникністю. Відносна магнітна проникність середовища позначається буквою м'ю. Це фізична величина, яка характеризує магнітні властивості середовища, дорівнює відношенню магнітної індукції Б магнітного поля в середовищі до магнітної індукції Б нульове магнітного поля у вакуумі. М'ю дорівнює Б поділити на Б нульове. Чому різні речовини намагнічуються по-різному? Одна з основних властивостей частинок, з яких складається атом, наявність у них власного магнітного поля. Це поле характеризує фізична величина, яку називають власним магнітним моментом, за аналогією з магнітним моментом контуру зі струмом. А для контуру зі струмом магнітний момент П М – це векторна фізична величина, яка чисельно дорівнює добуткові сили струму І, який тече по контуру, на площу S контуру. П М дорівнює І помножити на S. І напрямок магнітного моменту визначається за правилом правої руки. На відміну від магнітного моменту контуру, власні магнітні моменти, які мають електрони, протони та нейтрони, не зумовлені наявністю струму, а є характеристикою частинки. Найбільший магнітний момент має електрон. Магнітні моменти протона і нейтрона приблизно в тисячу разів менші. Проте власні магнітні моменти частинок додаються і при цьому створюють власний магнітний момент атома і молекули. Магнітні моменти атомів і молекул, у свою чергу, створюють магнітне поле всередині речовини. Розташування і склад атомів і молекул у різних речовин є різним, тому речовини мають різні магнітні властивості. За значенням відносної магнітної проникності розрізняють слабо і сильномагнітні речовини. Слабомагнітні речовини – це речовини, які створюють слабке магнітне поле, індукція якого набагато менша за індукцію зовнішнього магнітного поля. І, мабуть, ви вже пригадали з дев'ятого класу, що до слабомагнітних речовин відносяться діамагнетики і парамагнетики.
Діамагнетики – це речовини, які намагнічуються, створюючи слабке магнітне поле, напрямлене протилежно до зовнішнього. Якщо зразок із діамагнетика внести в зовнішнє магнітне поле, ось ви бачите, то в ньому створюється власне магнітне поле. Зовнішнє магнітне поле, його напрям позначений синіми стрілками, а от червоні лінії – це лінії магнітного поля, створеного діамагнетиком. В результаті ми отримаємо ось таке результуюче магнітне поле, яке всередині діамагнетика буде трошечки слабше, ніж зовнішнє магнітне поле. До діамагнетиків належать інертні гази, гелій, неон тощо, також мідь, золото, срібло, вода, азот. Атоми і молекули діамагнітних речовин не мають власних магнітних моментів, тому намагніченість діамагнетиків пояснюється наведеними або індукційними магнітними моментами, які створюються в атомах під час потрапляння діамагнетиків у зовнішнє магнітне поле. Наведені магнітні моменти завжди напрямлені проти магнітної індукції зовнішнього магнітного поля. Тому діамагнетики мають такі властивості. Діамагнетики незначно послаблюють зовнішнє магнітне поле. При цьому Б діамагнетика трошки менше від Б нульового, а м'ю відносна магнітна проникність трошечки менше одиниці. Ну і бачите, у яких межах. Діамагнітна речовина виштовхується із магнітного поля. Відносна магнітна проникність діамагнетиків не залежить від температури. Цікаво, що людина в магнітному полі поводиться як діамагнетик, оскільки майже на сімдесят відсотків складається із води. Парамагнетики – це речовини, які намагнічуються, створюючи слабке магнітне поле, напрямлене у той самий бік, що й зовнішнє магнітне поле. Бачите, ось е, внесений зразок із парамагнетика у зовнішнє магнітне поле, і в результаті всередині парамагнетика, як бачите, трошечки сильніше створюється магнітне поле, ніж, е, зовні, ніж зовнішнє магнітне поле. До парамагнетиків належать кисень, платина, алюміній, лужноземельні метали. Атоми або молекули парамагнітних речовин вже мають власні магнітні моменти. За відсутності зовнішнього магнітного поля ці власні магнітні моменти орієнтовані хаотично. Якщо парамагнетик помістити в магнітне поле, його частинки починають орієнтуватися так, що їхні власні магнітні моменти спрямовуються у напрямку зовнішнього магнітного поля. Внаслідок такої орієнтації парамагнетики і мають такі властивості.
Незначно посилюють зовнішнє магнітне поле. Ну, бачите, м'ю найбільше становить одна ціла три тисячних, тобто незначно посилюють магнітне поле. Парамагнітна речовина втягується в магнітне поле, тобто рухається в бік збільшення магнітної індукції. Відносна магнітна проникність парамагнетиків зменшується зі збільшенням температури. Це пояснюється тим, що збільшується швидкість теплового руху атомів або молекул, їхня орієнтація частково порушується. До сильномагнітних речовин належать феромагнетики. Це речовини, які, намагнічуючись, створюють сильне магнітне поле, напрямлене в той самий бік, що й зовнішнє магнітне поле. Феромагнетики залишаються також намагніченими і у разі відсутності зовнішнього магнітного поля. До феромагнетиків, як ви вже знаєте, належать залізо, нікель, кобальт, рідкоземельні речовини та е, низка сплавів. Йони феромагнітних речовин мають власні магнітні моменти. Причому будь-яке феромагнітне тіло складається з доменів. Це такі макроскопічні ділянки з лінійними розмірами від одного до десяти мікрометрів, у яких власні магнітні моменти сусідніх йонів співнапрямлені і мають власну намагніченість. Якщо немає зовнішнього магнітного поля, то магнітні моменти окремих доменів орієнтовані хаотично, тому зразки феромагнітного матеріалу зазвичай розмагнічені. Коли ж феромагнітний зразок помістити у зовнішнє магнітне поле, то домени, магнітні моменти яких зорієнтовані за напрямком цього поля, збільшуються за рахунок зменшення доменів з іншою орієнтацією магнітних моментів. І відбувається частковий поворот магнітного моменту в кожному домені. Ці процеси і приводять до намагнічування зразка. Доменна структура зумовлює такі магнітні властивості феромагнетиків. Феромагнетики значно посилюють зовнішнє магнітне поле. Тобто їхня магнітна індукція набагато більша, ніж зовнішнього магнітного поля, ніж Б нульове. Ну і відповідно магнітна проникність теж більша, набагато більша одиниці. Феромагнетики втягуються в магнітне поле так само, як і парамагнетики. При досягненні певної температури, яку називають температурою Кюрі, феромагнітні властивості речовини зникають, і вона тоді стає парамагнетиком. Феромагнітні матеріали ще умовно поділяють на два типи – магнітожорсткі і магнітом'які матеріали або жорсткомагнітні і м'якомагнітні матеріали. Магнітожорсткі матеріали – це матеріали, які після припинення дії зовнішнього магнітного поля залишаються намагніченими довгий час. Їх застосовують для виготовлення постійних магнітів.
І е, феромагнітні матеріали, які легко намагнічуються, які швидко розмагнічуються, називають магнітом'якими чи м'якомагнітними матеріалами. Їх застосовують для виготовлення осердь електромагнітів, е, осердь двигунів, трансформаторів, електромеханічних генераторів тощо. Це є матеріал параграфу п'ятнадцятого. І отже на цьому наш урок закінчений. Дякую вам за увагу.